Давайте розпакуємо мій подарунок на день народження разом. Я була впевнена, що хочу сумку на день народження, а ось яку точно не знала. Також я чекала довго цей свій подаруночок через те, що в наявності не було цієї сумки в ікрі, а я бажала саме в цьому матеріалі, тому що не дуже, якщо чесно, хочеться бігати кожен рік і робити кутики сумці. Ну що, розпакуємо цю красуню разом? Ця сумка із нової колекції, тому я не бачила її у багатьох дівчат і сподіваюсь, вона не буде прям суперпопулярною, що будуть з нею ходити кожна друга дівчина. Я обрала сумку в чорному кольорі і впевнена, що вона буде підходити мені просто під кожен образ, тому що це справді дуже класичний варіант. Я обожнюю бренд Chanel, і якщо б треба було обрати якийсь один бренд, це точно був би Chanel. Ну що, той самий момент. Вона невелика, при цьому дуже вмістка. Я обожнюю маленькі сумочки, які можна так ось і повісити, і взяти в руку, і вони будуть виглядати дуже-дуже класно. Ось така малеча тепер моя. Я насправді хотіла спочатку з золотою фурнітурою сумку, але її не було в наявності, і моя байер написала мені, що є фурнітура шампань, спитала, чи беремо її. І я погодилась. Вважаю, що доля мені подарувала такий класний варіант у вигляді фурнітури шампань, тому що золото виглядало б дуже яскраво, срібло, як на мене, я ношу дуже рідко, тому шампань просто ідеальний варіант. Це подовжена версія в розміру як сумочки від Loro Piana. Дуже гарна, правда? Ось так вона виглядає. Телефон, ключі, мініатюра парфумів і маленький крем для рук сюди точно поміститься. Я, звісно, думала, що ще помістяться і окуляри, але це в тому випадку, якщо телефон буде в руках. Вона неймовірна, і я дуже рада, що мій вибір впав на неї. Я вважаю, що я її буду носити тепер частіше за будь-які сумки, і вона дійсно дуже, дуже мені пасує. Приймаю вітання з такою красою.